Всім привіт! Це я, Гуру, і сьогодні у мене Alien Isolation, тож всім приємного перегляду.
Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother.
Where?
Zeta Reticuli. We're going to travel out.
We?
Me and another exec. And you, if you're willing. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you?
Ох, доброго раночку. Ну а першим ділом нам потрібно зареєструватися в системі і готуватися до подорожі. Одіться треба якби. Ну а після того, як я одягнувся і вкрав все, що криво лежить, мені потрібно було поговорити з деякими ніпами. Тепер нам треба до Семюельса.
Ah,
А тепер треба йти шукати Тейлора.
Taylor, good morning.
Та ти себе накручуєш, Тейлор, не парся. Так, зберігалочка, це добре.
Oh.
Прибувши на станцію Севастополь, я помітив, що тут все потроху розвалюється, тож мені потрібно було рухатись далі. Ну, початок, мабуть, по-швиденькому так пробіжу. Тепер треба відчинити двері і взяти код. Зберегтися ще. Прямо переді мною закрилось, капець. Нічого нема, хто б сумнівався. Ну і тут теж. Ну, конечно. О, це кораблик, на якому ми сюди прилетіли. Ну, нам в першу чергу сюди.
Oh.
Прикольні у них тут драбинки, конечно, позолочені. Забираємо ключик.
I need this more than you do.
Так, шприц і все. Угу. Світляк. Кат-сценка.
I'm Ripley.
Where'd you come from? Ripley? You get it?
Okay. Okay.
О, зберігалочка.
Me.
Як він умудрився відкрити цей ліфт, якщо він знеструмлений, я не знаю. Після невеличкої прогулянки по станції я завітав у гості до пана Акселя і взяв у нього ліхтарик і батарейки.
To a ship waiting for you.
Ну, о.
Make sure you're stocked up on batteries.
Потім вимкнув світло місцевим злочинцям, щоб пройти далі.
Who's there? Come out and we won't.
Maybe the safety got tripped.
Ось ж бігає, бігає.
Nice work, Ripley.
Як слон, бляха, пробігся.
Nice Let's keep it down. They're still close by. Follow me.
Thieving son of a...
На.
I hear something. I hear something.
До речі, навіть на цьому етапі можна побачити чужого, якщо стукать такого довго. І він прийде отсюда. Отсюда чи десь. Ну, коротше, десь отсюда. Десь тут ця штука є. Вентиляція. Якщо гупать, то він прийде. <laughs> Я провіряв. Зберігалочка і погнали далі. Я не знаю, на що я беру мапу, якщо вона все одно на високій складності не працює.
Stay back! Shit!
Ну, на цьому моменті у нас є шанс і час, щоб залутати це місце. Поки ми не підберемо декодер, то що там лежить. Лут тут є тільки всередині і десь тут.
An access tuner. She was trying to hack the elevator's security. Circuits are fried.
Підібравши декодер, я почав розповідати про те, як легко пройти цей етап. Так, ну, цю місію дуже легко пройти, якщо знати як, а я знаю як, тож показую. Нам треба просто сісти сюди і ждати, поки вони пройдуть, і швиденько пройти туди, все.
See anything yet?
От і все. Ми треба просто вниз пробігти.
I think she went downstairs. Come on.
Вау, прикольно. Так, тут, наскільки я пам'ятаю, нічого немає. Да, нічого немає. Я чужого чув. Прям чітко чув. Я в шоці. Господи, ця штука мене лякала. О. Зброя, якою я, скоріш за всього, користуватися взагалі не буду. Але най буде. Я перший раз проходив цю гру. Жах. Я перший раз проходив цю гру по стелсу і зараз, мабуть, буду проходити по стелсу. Так що револьвер навряд чи знадобиться. Так, перед цим хочу покрафтити. Нам треба покрафтити ліки. Поки. Ну. Є. О, ось ця штука, по яку ми прийшли, щоб відремонтувати декодер.
Yeah.
Тепер будемо сюди вибиратися. Вперше за дуже тривалий час використовую декодер і рухаюсь далі. О, набої до револьвера. Ну, хай буде. Може і знадобиться, я не знаю. Навряд чи, але можеш.
God.
О. О, ще одне креслення, як я його не помітив. Треба бути уважнішим. То якщо буду таким неуважним, то рано чи пізно я щось цінне пропустю. Так, а тепер треба. Да, все, дивимося катсценку. Ой, перша зустріч з чужим, пилюка сипеться. Так, ну тепер нам треба, по ідеї, нам треба зараз, де ми знайшли декодер оцей. Там якраз ті двері, які нам треба відкрити цим декодером. Що нам якраз туди.
Я швиденько піднявся по сходах, відкрив двері декодером, а чужий тут уже розважається.
Так, чужий тут вже хазяйнує. О. А нам воно туди. До тих дверей. Він заліз, ні? Я не чув, але я його не бачу. Є.
Швиденько проповз до дверей і поїхав далі на ліфті.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я поняв, давай далі. Звісно, очищення повітря я обрав, що погано, але що вже поробиш? Раз треба, щоб. О, тут ключ-карта. Просто по-другому ніяк двері не включить. А тут так теж ключ-карта чи ні? Да, ключ-карта.
The comms control. It's urgent.
That is a restricted area.
It's an emergency.
Бам!
Don't you realize what's going on?
Apollo has the situation in hand. Your registration is on the
Капець, везде потрібна ця ключ-карта. Де мені її взяти? Тут багато цих, бляха. Нащо їх тут стільки?
І тут я знайшов відстежувач. Дуже корисна штука, яка буде вказувати на правильний шлях і ворогів.
Шикарна штука. Ти чо сюди прийшов?
No.
Ні, я не заблукав.
No problem.
У мене все чітко, не парся. Чувак, усе під контролем. Прикольна пісенька. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, прям реально. Прикольно. О. Розблокували щось. Пішли. Так, куди ми це прийдемо? Ну, принаймні, це туди, куди нам треба. Є, зберігалочка готова.
Ну, на цій ноті можемо закінчити. Але перед цим хочу наголосити, що повного проходження цієї гри не буде, так як я багато возився з налаштуваннями звуку і запису загалом. Навіть на нову програму перейшов. І поки я всі ці питання вирішував, в мене пропало бажання проходити цю гру. Тож, по цій грі вийде ще один-два відео. І на цьому все. Ну, на цьому вже точно все. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, ну і коментуйте, само собою. Якщо ви це зробите, мені буде приємно. Ну, бувайте!